Взагалі накачатись вдома можливо, але якщо в тебе є вдома міні-зал, типу гантелі, штанга і е, млинчики, які можна постійно додавати на ці гантелі і на ці штанги, щоб ти прогресувала в своїх результатах.
Мгм. Мгм.
Е, Тому що для того, щоб зростали м'язи, потрібна гіпертрофія.
Поясни це, щоб
Е, Потрібно максимально навантаження м'яза, максимальне його розтягнення, скорочення за, завдяки додатковій вазі. Тобто з власною вагою тіла ти не накачаєшся і не зробиш собі підкачане там сухе тіло. Це може працювати на початку, коли, якщо ти ніколи не займалась до цього в залі і вирішила почати свій спортивний шлях з дому, і в тебе є резиночки, ти побачиш, скоріш за все, якийсь результат, якщо, знову ж таки, є харчування додаткове. І ти ніколи до цього не тренувалась. Але якщо ти тренувалась колись в залі і вирішила перейти до дому з резинками, то результату вже не буде, бо твої м'язи вже викупили, що таке тренування в качалці.